Всім доброго ранку. У нас сьогодні сонячно, як бачите. Я в залі сижу, можуть виглядати мої коліна, вибачайте. І сьогодні ми дочекалися наших довгоочікуваних посилок, які йшли до нас півтора тижня, хоча й не так далеко з Києва, ну, з Вінниці трішки далі. Ну, тому що в нас виїзна Укрпошта буває тільки по четвергах. Ну, нічого, дочекалися. Дві посилки в нас з різних місць. І все для наших тварин. За доставку оплатила я все наперед з картки, тому платила тільки за доставку по двадцять п'ять гривень. п'ятдесят гривень заплатила. І інша також двадцять п'ять гривень. І буду розпаковувати. Пізніше навіть зніму, як буде виглядати одна із обновок на нашій корові на ластунці. Все це для корів, не для нас. Для нас нічого нема. А конкретно для однієї корови. У нас двоє корів, хто не знає, рогата й безрога. Наша безрога корова дуже чутлива до різних мух і так далі. Купляли ми і агіту, але в той рік, як ми її купляли, у нас було стільки мух, що воно, той тюбик, ну, можна сказати, ніякого ефекту, хіба такий на один день, короткочасний. І ми раніше вже замовляли липучки від мух, вішаємо постійно в сараї. В минулому році ми замовили п'ятдесят штук і не хватило, а думали, хватить. Цього року сто штук упаковку. Бо, тому що кусають і корів, і свиней. Ну так, вішаємо. А для того, щоб наша ластунька дуже чутлива, перший раз відкриваю, дуже чутлива наша ластунька, безрога корова, до, під час дойки до кусання мух. І це якийсь парадокс, тому що давати уколи, коли хворіє, вона собі дозволяє навіть, як то кажуть, не дрогне тілом. Уявіть голку. А от мух, особливо як по животу внизу кусають, тому мама перед кожним, ось накладна є, мама перед кожною дойкою, колись я у ветеринарній аптеці в сусідньому селі спитала, о, поділилася такою проблемою і спитала, ну от що робить? І мені порадили ось такий спрей Триазоль, що ним можна бризгати поміст, навколишні, ну, зрозуміло, що на голову скотині і в жолоб його не пирскати. Ноги, низ, хвіст, поміст, навколишні стіни перед дойкою. Мух дуже відлякує.
В тому році і в позатому я купувала ну, в ветеринарних аптеках, в Конотопі, там в сусідньому селі в нас є ветаптека. А це вирішили замовити, тому що набагато дешевше. Осінню вже у ну, вересень місяць, початок вересня я купувала, і в ветаптеці вже був цей спрей по вісімдесят вісім гривень. На сайті ми замовили за п'ятдесят один п'ятдесят. Зараз я покажу. Он, видно, п'ятдесят один п'ятдесят. Взяла десять штук. Вони всі не підуть, не переживайте, ми не забризгуємо тварину до такої міри, що вона і помре від інтоксикації. Ні. Срок тут три роки, виготовлене першого серпня написано, дивіться. Строк придатності три роки. Цього на це літо і на те залишиться. Ним можна бризкати навіть приміщення, де от вівці на дворі по стінах, де мухи сидять, також мухи будуть гинути і не так їх кусати. десять штук, зараз я перерахую. <laughs> два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Все вірно. Все так, все вірно. А, це просто укладали, щоб не торохтало. І на цьому ж сайті ми замовили соску теляті, бо наша ластунька ще не розтелилася, а соски я в Конотопі тоді не купила. Соска сорок дві гривні стоїть, коштує. У нас банка є, а от соска репнула ось тут по шву. А тут навіть і шва немає, вона суцільно лита. А там отак шов був, і вона по шву так репнула. Ну, вона випоїла не одне вже теля, тому навіть і не дивно. Так що соска нам дуже треба. І оце вже ми будемо спокійніші, нам не треба його купляти по вісімдесят вісім, по сто навіть гривень може буде, тому що ціна росте. Ось таким спасаємося. Це не на, це десять штук, це не тільки на це літо, це нам років на три хватить. Ну, побачимо. Ми так спасаємося. Ви якось по-іншому спасаєтесь, не знаю. В нашій місцевості мух дуже багато. Так, і також для нашої ласточки, я не знаю, що тут. Ми вибирали, як то кажуть, щоб була доставка Укрпоштою. І по фотографіях, і там було написано, що це для великих тварин, для корів, для великого об'єму голови.
О, я щось думала, буде червоний. <laughs> Видно там на камеру. Я думала, буде червоний, бо на сайті був і такий, і червоний. Це недоуздок для нашої ластівки. Ой. Хто нас дивиться, знає, що в нас корова без рога, у нас саморобний недоуздок із конячого вздечки, так сказати. У нас колись був кінь, і ото тато сам його там перешив, переробив, але все рівно вона його рве і вона його знімає. Вона його знімає. Так, як він... А, о, отак. Голова в неї велика. Думаю, вам видно, тут буде ніс. Кругом носа також регулюється. Він такий, він такий товстий. Знаєте, на фотографіях мені в інтернеті дивилась, мене... Ну, я бачу, що в усіх продавців більш-менш воно все однакове. Але мені здалося, що він такий тонкий, але він насправді такий товстий. Вже оце в ластівки в нашої такий ніс. Ну, якщо що, можна пробити навіть далі кілечко. Ну, буде видно. А може, якраз буде. <laughs> Так, і оце ззаді на шию, і знизу кільце, за яке чіпляється сам цеп, сама прив'язь. Отак. Ну, звісно, відрізняється від нашого домашнього нижньою конструкцією тут. Може, вона й не зніматиме. Ну, спиток не убиток, як кажуть. Тому що нас, нас вона вже так замучила відв'язуватися і ходити по сараю. У нас там стьок під уклоном, вибачте за російські слова, може послизнуться, розчахнуться. Ну, це тварина, це добре, що вона до іншої корови не лізе, бо боїться її. А її мама, яка також була без рога, також так само знімала шлею. І та давала гулять всім коровам по сараю. Лізла до кожної. Прошите непогано, як на мій, як на моє око. Ну, будемо мірять, будемо дивитися. Я зніму окреме відео, покажу, як воно виглядає на корові. Тут немає ціни. По-моєму, він коштує чотириста п'ятдесят сім гривень. По-моєму, так. Я навіть з телефона глянути не можу, бо на телефон знімаю. Там смс-ка є. Інтернет-магазин називається.
З Києва спільна мета. На Prom крапка ю а я зайшла, просто задала в пошуку недоуздок для корови, нам вибило варіанти, і там було написано, що недоуздок для великих порід корів і биків. Тому що в нас в порівнянні з липкою у ластівки в нашої голова досить таки об'ємна і здорова. Я думаю, що на неї буде гарно. Ну, це вже, знаєте, крик душі, остання <laughs> наша надія. Остання наша надія, гарна, як корова без рога. Але це не значить, що без ріг, без ріг це сто процентів спокійна корова, і вона вам шкоди не принесе. Є, читала в інтернеті, що й безрогі корови так б'ються, і так людей б'ють. Ну, звісно, коли сіно кладеш безрогій і або рогатій корові, це відрізняється. Підходиш до липки до нашої, треба завжди обережно класти сіно. Вона не б'ється, вона не накивує на, на нас рогами. Вона в нас така жвава, так, але нас вона не б'є. Але, ну, от, самі знаєте, хто з коровами. Підходиш, даєш сіно, скотина неосознано. Крутить головою, там все, а роги – це роги. От оцьому тільки плюс і все. І те, що не зніметь цепка з шиї, бо роги не дадуть. А ми, ото, знаєте, нам сподобалася ще мама ластівки. Купляли ми її теличкою, що без рога. Дуже красива і гарна, але не практична. От такі нам покупки. Для себе нічого за зиму ще не купили. Все для тварин. То для городів, то для тварин. Ну все. Буду я йти далі. Покажу, зараз зніму ще телефон з тримача. Покажу вам свої перці, які вже перші зійшли, а які ще тільки ось сходять, бо я їх не в один час саджу. І ті, що ось посходили. Там, де пустоти, де немає перців, ось, немає перців. Там, де не хватило пророщених, я поклала просто семено перцю, яке ще не проросло. І от бачите, його й досі немає. Не факт, що воно зійде. Може, ні, я не кажу, що воно не зійде, просто пізніше. Але буду дивитися. Отак, все. Всім дякую за увагу. Про недоуздок ми обов'язково на корові на нашій покажемо. Ставте нам вподобайки і пишіть хоч якісь коментарі. У нас так мало коментарів, я не знаю. Лайки, лайки, вподобайки ставите, а коментарів не пишете. Напишіть нам що-небудь. Всім до побачення.